Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось принесли мені таку бензопилу SPARKY Професіонал Anti-Vibration, антивібраційна. Ну, говорить німець. Так на перший погляд здається, що так, правда. Ну, звичайно, похожа вона на китайську 36-ку. Але ця все-таки, напевно, що дійсно німецька. Ось тут написано Made in Germania. То привезли, напевне, десь з-за границі. Ось причина в ній, коли от переверне отак, перевернеться бензопила, витікає бензин. Чи отак витікає бензин. Ось. Ну, будемо дивитись. Напевно, скоріше всього, що шланги висохли. Тут так шланги йдуть. Три штуки. Один до карбюратора, ще від карбюратора. Там, ну, коротше, буду показувати. Буду розбирати і показувати. Ось знімаємо цю кришку, відкручуємо карбюратор. Напевно, нам прийдеться знімати і цю кришку, і цю кришку, відкручувати пружини, ось цю. Тут ще одна є всередині, бо ми інакше її от не роз'єднаємо саму ручку від корпуса бензопили, а вони якраз от шланги сховані ось тут, ось там під низом. До них ніяк не доберешся, поки не розбереш, в принципі, цілу бензопилу. Ось, так що будемо дивитись і показувати. Всім приємного перегляду. От зняли ми цю кришку. Ось тут стоїть один амортизатор. Це відкручуємо. Ось тут ще один амортизатор. І карбюратор ось тут кріпиться на двох болтах. От все це трьох. От один, другий і тут ще зверху третій. Оце все відкручуємо і будемо дивитись. От зняли ми карбюратора. Ось болти такі довгі, один такий короткий. Це відкрутили все. І ось бачимо шланги. Так як я говорив, три штуки. Один сюди до підсоса, один з бака і один йде ну, возвратка від підсоса. Можна підсос витягнути, щоб видно було. Ну, тут, бачите, тут взагалі витягнулося все. Ось. І так як бачимо, як я говорив, вони вже задубіли. О.
Це вже по резині стукаєш, як по дереву. Будемо знімати, ось відкручуємо ще, ось так як я говорив, амортизатори ці два, і будемо її рознімати. От така специфічна пила нам попалась, видно. <laughs> Щоб добратися до цього патрубка, ось тут до тих патрубків, потрібно її розібрати. Отак я говорив, ось амортизатор один, другий, тут ще під низом є третій. Мусив його відкручувати, інакше б пилу не роз'єднали ручку від корпусу. І ось зараз вам покажу ближче. Причина, по якій витікає бензин. Ось. Знаєте, чи буде чути? Но видно то точно. Ось воно рухається, крутиться. От сюди і витікає бензин. Ось будемо міняти цю резину. Шланги переглянемо, подивимося. І будемо збирати її назад в такій самій послідовності. От знайшов я таку заглушку на три шланги. Це подача, возвратка і сапун тут є. Посадив на герметик, сапун заглушив. Тут є свій бензопилі сапун. Ось посадив на герметик. Два шланги поміняв, один залишив. Що будемо збирати в такій самій послідовності, як і розбирали. Текти не повинно вже. От будемо заставляти двигуна. Тут є ці всі фішки. Підсоединяємо їх. Одна, друга. І тут ще є трубочка подачі масла, щоб не забули її. Ось тут дирочка, туди її запхати. Ось зараз постараємося отак зразу його скласти. Ось фішки, щоб не забути. Ось є. Так, ось цей шланг подачі масла. Там його трошки проблематично, але маємо такі хірургічні зажими. Ось. І будемо пробувати його туди запхати.
Ось тими затискачами я попав. Дирку, пропихаємо його далі. От не знаю, вам не буде видно, але не можу так зняти. І все. І заставляємо корпус. Тут амортизатор. Тут така резиночка є. У нас отверткою. Отак. Все. Тут закручуємо. Тут теж шланг. Повертаємо його назад сюди, щоб він на підсос пішов. Ось. І все, будемо збирати далі. Ось поставили ми на місце амортизатори, прикручуємо. Ось ще той один. Перевіряємо, чи шланг масла подачі не виліз. Можна його ще підправити трошки. Ну, він на місці. Ось тут вже амортизатор поставив, закрутив, тут закрутив. Можна поставити ось цю кришку. Ось вкладаємо пластину. Ось кабель. Заглушити двигун. Не видно. Ось так. Ось тут його. Ось. Так, тут все. Ставимо кришку. Є.
Ось це хтось на такий, ось, не знаю, що то таке. Там було посаджена ця резинка, ця заглушка. Що воно висохло, потріскало. Так, ставимо карбюратора. Ну і далі. Ось тут десь прокладочка. Прокладочка ось ця впала. Це мусимо разом з карбюратором її заставляти. Шланги. Не знаю, як ми тут зараз. Ось так. Це трошки важкувато тут з тим з газом. Він тут так на тросик зроблений погано. Вам не видно. Так не можу знімати. Ось, впали все. Прокладка газує. Все є, прокладка є. Рычажок заставити, бо пізніше він не залізе, може вже не зайде. Не зайшов. Тяги воздуху. Все пробуємо закручувати.
От поставили ми це все. Закручуємо ще тут карбюратор. Ще тут збоку один шуруп. Так. Так, то працює, шланги на місці. Так, то є. То можна трошки почистити. Помити потрібно якимось миючим засобом добрим. Воно помиється і буде добре. Так, тут є. Це все закрутили. Зараз залиємо бензин і попробуємо, чи капає. Ух, і закручене тут. Хтось силою так закрутив. Зараз залию, будемо дивитися. От попробуємо залити бензин. Добре. Будемо бачити, чи тече, чи не тече вже тепер шланги. Не шланги, а цей заглушка. Як бачимо, не капає нічого взагалі. А воно лилось. Я не показував, бо не було потреби. Ось все сухо, нічого не тече. Підсос працює. Видно, видно. Підсос працює. Ось. Бензин не тече, не капає. Все добре. Не знаю, попробую зараз завести. І все, ставимо кришку, все решта скрутимо і буде готова бензопила. От поставили ми все на своїх місця. Пробував заводити, пила заводиться. Як вже повертав, не капає нічого, не витікає ні так, ні так, ні так. Працює добре.
Так що, друзі, до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко. Всім здоров'я, миру, злагоди, успіхів. До зустрічі!